Нерозумний, цієї ночі душу візьмуть у тебе, кому ж дістанеться те, що ти наготував. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Кожного разу, коли Господь звертається до нас через Слово, змушує замислитися над своїм життям, вчинками, над тим, який вкладаємо сенс ми в життя і яка його кінцева мета. Маючи мету і сенс, людина живе недаремно. Вона не проживає, вона не існує, а повноцінно живе. Часом ми забуваємо, хто ми є насправді. Блаженний Августин у своїй праці «Сповідь» говорив: не може душа знайти спокою, поки не знайде його в Бозі. Тобто, згідно слів Августина, сенс життя в Бозі. Він, як творець кожного із нас, знає, що для нас краще. Тому пропонує і радить слідувати Божим настановам, пізнавати Його святу волю. Мета життя полягає в тому, щоб кожен із нас єднався з Богом, спілкувався з Ним у молитві. Більшість із нас, напевно, хоча б раз, але чули про одного афонського старця, який пішов у вічність всього лише тридцять років тому. Це преподобний Паїсій Святогірець, який дуже любив людей, до якого з усіх куточків світу линули люди, щоб отримати благословіння, поради, щоб просто побути поруч із святою людиною. І ось одного разу, коли до нього прийшли паломники, хтось із присутніх запитав, у чому полягає сенс життя? І старець відповів просто: щоби підготувати себе для нашої вітчизни, тобто для наших небесних осель. Суть в тому, щоб людина осягнула цей глибокий сенс і зрозуміла, бо головне, що є в кожного із нас, це є наша душа. Прикладаючи зусилля для того, щоб душа все ж таки могла радуватися з Богом у вічності. Земне життя дане кожному із нас, щоб ми підготувалися і здали іспит і перейшли в життя вічне. Тому сьогодні перед всіма нами стоїть питання, чи готовий ти до цього іспиту? Адже здати його знову, або ж домовитися з іншими, щоби тобі допомогли це зробити, чи підглянути правильні відповіді неможливо. І це дійсно так. І сьогодні Господь нагадує нам про все це і застерігає всіх нас, щоби ми не були схожими до того євангельського героя, про якого ми щойно чули. Христос ні в якому разі не звинувачує його, не критикує, не висловлює жодної негативної думки про те багатство, яке мав чоловік.
Він добре працював, докладав зусилля, і Господь його благословив мати це багатство. Проблема лише в невмілому використанні, коли надію свого щастя людина покладає більше на себе, на свої матеріальні блага, а не на Бога. Все, що ми маємо в цьому житті, Господь нам дає для того, щоб ми робили добро, щоб ми звертали на тих людей, хто потребує нашої уваги, нашого піклування. І ми повинні пам'ятати, що це лише є засобом, це інструмент для нашого життя. Щоб успіхи, які кожен із нас має в своєму житті, не відволікали нас від головного, від спасіння своєї душі. Щоб, надихаючись і отримали бажане, ми від Господа не забували, що ми є громадяни неба. Навіть Господь часто говорить про те, що людина створена не для землі, а для неба. І все, що ми надбали протягом цього невеликого відрізку часу, на жаль, залишиться тут. З собою у вічність ми зможемо взяти лише те добро, яке ми робили один одному, і нічого більше. Тому головне завдання – зберегти свою душу для вічності. Навіть апостол Павло говорить, що все мені корисне, але ніщо не повинне володіти мною. Тому ми повинні зрозуміти, що головна помилка цього чоловіка була в тому, що він забув про вічність, що він не вмів багатіти в Бозі, що він своє життя витратив на те, щоби збирати земні скарби. А те, що є дійсне вагоме для неба, він забув про це. Про це навіть сам Господь говорив, що треба примножувати ті скарби, а саме робити добро один одному, звертати увагу один на одного і захищати слабких. Бо основа життя кожного християнина – це є Бог. Лише таким чином ми можемо збудувати своє життя. І Господь і сьогодні закликає всіх нас до розсудливого, мудрого, притомного свого життя для того, щоб ми мали гідність і бажання усвідомлювати себе інструментом в руках Божих. Лише таким чином ми можемо осягнути вічне життя з нашим Отцем. Вже понад десять років триває війна, війна жорстока, безжалісна. Ворог хоче знищити нашу батьківщину, мову, культуру, віру, винищити нас як націю. Сьогодні ми маємо інші цілі, інші цінності, прагнемо іншого.
хочемо мати більше важелів впливу, а хтось навіть використовує цей складний час для всіх нас, для того, щоб подвоїти свої статки, збагатитися, привласнити все те, що йому насправді не належить. Ми не помічаємо або не хочемо помічати, що відбувається на фронті, скільки людей гине щодня, як військових, так і мирних людей. Не хочемо помічати, як страждають родини, які втратили своїх рідних і близьких. Ми забуваємо допомагати один одному, не звертаємо увагу на тих, хто повернувся з фронту і намагається пристосуватися до цивільного життя. Замість того, щоб полегшити їх адаптацію, ми лише заважаємо їм, відвертаємося від них. І тому кожному із нас, як тому, хто вважає себе християнином, і той, хто любить свою батьківщину і любить її мешканців, повинен розуміти, що відбувається насправді. І кожному із нас має бути соромно. Соромно за наші вчинки, за нашу байдужість, за те, що ми не можемо до кінця потрудитися для того, щоб змінити життєві обставини. Ми забули про вдячність і людяність. Ми забули, ким ми є насправді, яка наша кінцева мета. А вона така проста і складна водночас. Знищити все те зло, яке панує довкола сьогодні. Яким же чином ми можемо змінити обставини сьогоднішнього життя? Не забувати про те, що кожен християнин покликаний свідчити про Христа, жити з Богом, прагнути бути поруч з Ним і дозволити Йому, щоб Він увійшов в наше життя. І звертатися до Нього не лише тоді, коли нам щось від Нього потрібно і коли ми вже не можемо, і коли ми бачимо лише пустоту і темноту перед собою, а завжди. Не лише молитва має бути, коли ми благаємо в Нього щось, але й дякувати. Дякувати Йому за те, що ми маємо, і цінувати. Бо лише цінуючи те, що Господь дає нам щодня, ми можемо наблизитися до Нього. І ми зможемо подолати все те зло, яке сьогодні є поруч з нами. А з Господом все можливо. Амінь.